Слава нашому Господу! На початок нашого служіння ми прочитаємо спочатку один віршик, а потім будемо продовжувати. Луки, 12 розділ, 15 вірш. І промовив до них, тобто Ісус: «Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтка його. Амінь». Перед тим, як ми повернемося до цього уривку, хочу розказати таку історію або таку притчу, яку недавно якось прочитав. Кажуть, що один король перед своєю смертю він покликав свого воєначальника і сказав йому такі своїх три бажання. Перше, він заповів, що коли він помре, то він захотів, щоб його гріб несли на руках самі найкращі лікарі його країни того часу. Друге, його бажання було, щоб по всій тій дорозі, коли його будуть нести, щоб розкидали золоті монети і дорогоцінне каміння. І третє, що він заповів, це те, щоб його руки стирчали із гробу, і вони були всім видні. І ось коли цей полководець спитав його, каже: роз'ясни мені, в чому суть отака прохань твоїх. Він каже так, що нехай кращі лікарі несуть мене, і нехай всі бачать, що навіть самі такі хороші лікарі, вони безсилі перед лицем смерті. Розкидайте все те золото, яке є в мене, хай всі бачать, що те багатство, яке я набув, яке я заробив, воно тут і лишається в цьому житті. Я з собою нічого не забираю. І нехай всі бачать мої руки і запам'ятають, що навіть самий могутній король пішов з цього життя з пустими руками. Таку ж думку ми бачимо і тут в цьому тексті, у 12 розділі Ісус підкреслює, Він каже, що життя чоловіка або життя людини, воно не залежить від того, скільки чого воно має, не залежить від достатку маєтку його. Скільки б ми не мали грошей, скільки б не мали всього, від цього не залежить, де ми будемо жити у вічності і куди ми попадемо. <clears throat> Читаючи цю главу, я зауважу одну цікаву річ, яка, в принципі, вона характеризує кожного із нас.
Якщо читаючи цю 12 главу спочатку, ми бачимо, що Ісус, Він навчає людей, це близько 10 тисяч натовпу зібралося, і Він вчить і їх, і своїх учнів. І Він їм говорить про такі речі, як про лицемірство, він каже, що ви береглися цього. Він їх підтримує, потішає, щоб вони не боялися. Він каже, що Отець дбає про них більше, ніж про горобців. І потім він ще наголошує про те, щоб вони були вірними Христу, щоб не відцуралися від Нього. Він дає обіцянку, що Дух Святий буде з ними і навчить їх, що говорити. Іншими словами, Христос говорить до народу якісь такі справжні цінні речі, духовні речі. І в кінці кінців ми бачимо, що підходить до Ісуса один чоловік і задає питання зовсім іншого змісту. Це 13-й вірш, 12 глава, 13-й вірш. І озвався до нього, тобто до Христа, один із народу, і каже: «Учителю, скажи братові моєму, що він спадщиною поділився зі мною». Цікаво, да? Христос їм говорить про такі речі, і ніби, ну так, по логіці мало би бути, щоб підійшов хтось з народу і запитав щось, а ну, поясни, бо я щось не зрозумів там про ті речі, які Христос говорить. Але ми бачимо, що Він задає питання зовсім про друге. Інколи ми з вами, люди, завжди ми думаємо про щось таке матеріальне, про земне. Ми думаємо про те, що нас турбує, про те, що в нашому серці. І коли нам Господь або хтось інший говорить про щось вічне, про щось те, що дійсно корисно для людської душі, ми все рівно думаємо про те, що нас турбує. Ми думаємо про те, що у нас у серці. І дуже часто це якісь такі земні речі. Не раз я і себе ловлю на тому, що замість того, щоб, наприклад, на зібранні сидіти і слухати слова Господні, думаєш про щось інше, про роботу, про якісь такі інші матеріальні речі. І ось саме те, про що я думаю, воно і є моїм багатством. Але Христос далі, Він, відповідаючи на це, Він розповідає їм притчу. Говорить так, це з 16-го вірша. І він розповів їм притчу, говорячи, в одного багача гойно нимо вродила була. І він міркував про себе і казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою та свій достаток. І скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися.
Бо Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тими, хто збирає для себе та не багатіє у Бога. Багатіти можна як на землі, таким дочасним багатством, а можна багатіти, як ми побачили вже з останнього вірша, можна багатіти у Бога, якимось таким вічним багатством. І до цього нас неодноразово закликає Господь на сторінках Біблії. До прикладу, ми можемо згадати всім нам відомий вірш Матфія 6:20, про що говориться: «Складайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не нищить, де злодії до них не підкопуються та не крадуть». Знаємо всі це місце дуже добре ще з самого дитинства. Ми знаємо, що багатство це земне, його може знищити або іржа, або міль, або в кінці кінців їх може хтось вкрасти. Але Боже багатство ніхто не зможе поцупити. І апостол Павло говорить у посланні до Колосян, другий розділ, другий вірш. Він каже: «Хай потішаться їхні серця у любові поєднані до всякого багатства повного розуміння для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрості і пізнання заховані». І ось ці скарби, які є в Христі, вони вічні, і вони не псуються, і вони нам принесуть радість і користь. Тому ми не повинні надіятися на це таке земне багатство, а тільки на те, яке від Господа. А як підкріплення цього є така чудова обіцянка для нас з вами, записана в приповісті 11:28. Каже, хто надію кладе на багатство своє, той впаде, а праведники ж зеленіють, як листя. Відповідно, у нас виникає питання, а яке ж багатство нам пропонує Господь, або що це таке є багатство Господнє? Бо земне ми знаємо в таких рисах, що таке, а яке багатство Господнє? Ми можемо його розділити на такі дві категорії. Це те, що Господь дає нам зараз тут, на цій землі, і те, що Він дасть нам вже там, на небі, коли ми будемо разом з Ним. Ну, перше, що ми можемо побачити, що Слово Господнє говорить, що дає нам Христос зараз, то це також відомий всім нам вірш, це Івана 3,16. Що так бо Бог полюбив світ, що віддав що за нас? Кого? Сина свого єдинородного. Скажіть, це не багатство для нас? Саме найцінніше, що може бути.
Інколи ми забуваємо це і не цінимо, що саме дав нам Господь. Інше місце, це Ефесян 1:17, говориться про те, що ми відкуплені кров'ю Христа, ми маємо прощення провин. Каже, що в ньому є відкуплення кров'ю Його і прощення провин через багатство благодаті Його. Інше місце говорить, це Івана 10:28, говорить, що Христос говорить, і життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто не вихопить їх з руки моєї. Чи не багатство це обіцяє нам Господь? Він дає нам вічне життя. Він каже, вони не загинуть, і їх ніхто не може вихопити з моєї руки. Івана 14:27 говорить, що також Христос говорить, що зоставляю вам мир, свій мир даю вам. Я не даю такий мир, як світ дає. Серце ваше хай не тривожиться, ні не лякається. Дуже зараз нам не вистачає цього миру. Часто ловлю себе на думці, що дійсно якось тривожно так, ну, не тільки фізично, але й на серці якось тривожно. Але згадую, що цей мир дає Христос, і дійсно це потішає і дає якоїсь такої сміливості, незалежно від обставин, які оточують нас. Ми знаємо, що цей мир дійсно дає Христос. Далі ми побачимо, які багатства нас чекають вже там на небі, коли ми прийдемо туди вже і будемо разом з Христом. Ми можемо про це читати, навіть от відкриваємо об'явлення, і там ми бачимо ці обіцянки, коли Господь говорить до церков, ці обіцянки, які Він говорить церквам. Починаючи з другої глави, ми бачимо, що Господь обіцяє церквам, що Він дасть їсти із дерева життя, яке в раю, да, тим, хто витерпить до кінця, хто переможе. Далі Він говорить, що дасть Він нам вінця життя, чудова обітниця. Далі Він говорить, що збереже від другої смерті, дасть їсти приховану манну, дасть білого каменя, на якому написане нове ім'я. Чудова обітниця.
І цікаво, яке буде в нас кожного інше ім'я. У мене ім'я Павло, да, малий, а цікаво, яке буде інше ім'я на тому білому камені, яке обіцяє Христос. Далі обіцяє Христос, що дасть владу, це 26-й вірш другого розділу, дасть білі одежі, і ми будемо ходити з ним. Правда, чудові обітниці? Зробить стовпом у храмі своєму, і на ньому напише ім'я Бога, і ім'я міста Бога, Єрусалиму нового, що сходить з неба. Дасть сісти з ним на своєму престолі. Уявляєте, ми з вами, ті, які приймуть Христа, які прийняли вже Христа, які витерплять до кінця, ми сядемо з Христом разом на одному престолі. Чи не чудове багатство? Слава Господу за це! Слава! Але далі виникає знов питання, як же мені багатіти у Господа? В першу чергу, що потрібно сказати, це те, що що би ми з вами не робили, ми все рівно не зможемо заслужити всього того багатства, якого дасть нам і обіцяє нам Господь. Тому що Він дає набагато більше, ніж ми заслуговуємо, по своїй великій милості. Але це зовсім не означає, що ми нічого не повинні робити для цього. Все ж таки нам щось потрібно прикладати, якісь зусилля для того, щоб складати собі ці скарби на небі, багатіти у Господа. Якщо читати об'явлення, да, коли говорить до церков, то ми бачимо, що майже до всіх церков починаються ці післання словами такими, що Христос каже: «Я знаю діла твої». Тобто нам потрібно щось робити для Господа. Інколи буває таке, що хтось каже, ну, мені не треба там вінців, не треба ніяких нагород, мені головне спастися. Я тако за поріжок переступлю і буду так, мені цього вистачить. Але чи це добре так? Згадаймо притчу про таланти, це Матфія 25 розділ. Про що там іде мова? Всі ми прекрасно це знаємо. Давайте подивимося. Про одного пана каже, що одному він рабові дав 5 талантів. І що він з ними зробив? Він примножив ще, іншому дав 2 таланта, і він також їх примножив. А третьому скільки дав? 1. І що він зробив? Закопав, не приніс прибутку ніякого. Приніс те же саме. І в кінці кінців, що з ним Бог зробив? Каже, ну добре, ти мені нічого не приніс, ти не примножив те багатство моє, але ти все рівно будеш у мене, так? Так сказав йому пан цей? Ні, що 30-й вірш говорить? Каже, раба не потрібно вкиньте до зовнішньої темряви, буде там плач та скрегіт зубів.
Інколи ми думаємо, що ми нічого не будемо робити, не будемо збирати це багатство Господнє, не будемо багатіти, це нічого страшного. Але бачимо, які наслідки. Тому що саме потрібно нам робити? Біблія нам дає настанови про це, і сьогодні ми розглянемо лише декілька таких правил, що нам потрібно робити. В першу чергу, це нам потрібно дбати про інших. Матфія 19 розділ, 21 вірш говорить Ісус так, що коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої, та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Ми знаємо, про що йде мова, що прийшов юнак до Христа і каже, що мені зробити, щоб Царство Боже успадкувати. Да? А Ісус йому каже, зроби те і те. Він каже, я вже це зробив. І тоді Господь каже, от коли ти хочеш бути досконалим, то піди і зроби це. Тобто дбай про інших. І каже, і цим самим ти будеш мати скарб на небі, ти будеш багатіти у мене, будеш багатіти у Господа. Інше – це робити добро, робити добрі діла, бути щедрим та пильнувати. Про це ми можемо читати у 1 Тимофія 6 розділі, там, з 17 вірша. Інше – це смирятися перед Господом. Приповісті, 22 розділ, 4 вірш говорить так, що заплата покори і страху Господнього – це багатство і слава і життя. Інколи ми допускаємо в своєму серці якусь таку гордість, і це нам може також заважати багатіти у Господа. Тому нам потрібно смирятися перед Господом, і ми, як бачимо, заплата за це – це буде багатство, слава і життя. І наступний такий пункт – це терпіти приниження ради Христа. У Євреїв 11 розділ, 26 вірш, автор ставить в приклад Мойсея. Він каже, що він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Що є цінним для мене? Чи я так само, як Мойсей, я вважаю, що краще я буду щось терпіти, якісь утиски, чи я буду багатіти? Чи багатію я у Господа, чи я багатію тут на цій землі?
Звичайно, це не йде мова про те, що нам тепер не треба на роботу ходити, не треба нічого робити тут, а лише у Господа багатіти, так? Ми знаємо, що це багатство земне, воно не є щось погане. У Старому Заповіті ми навіть бачимо, що такі мужі Божі, як Авраам, як Йов, вони були не бідними людьми, вони були досить заможними, багатими людьми. Але є велика небезпека в тому, що це багатство, воно може затьмарити нам серце, і воно загордіє. Єзекіїля, 28 розділ, 5 вірш, говорить так, що великою своєю мудрістю та торгівлею своєю помножив ти багатство своє. І що зробилося? І воно повищилось твоє серце багатством своїм. От така є небезпека для нас з вами у нашому відношенню до цього багатства, що у нас може більше лежати серце до багатства такого земного, ніж до Господнього. Тому хай головним скарбом нашим стане Боже багатство. І це багатство, воно може бути такою причиною мого благословіння, щастя і вічного життя. Тому закликаю всіх нас, щоб ми збагачувалися в Господі. Амінь. Помолимося.